Олександр Пономаренко. Різні спогади. Воно просто чудово, коли вдень +3, а вночі -3, міркував, йдучи з річки, Іван Петрович. Тоді вранці і лунки не треба довбати плішнею, і під берегом не розтане, і можна зайти на лід. А коли у березні стовпчик термометра кілька днів підряд підстрибне за +10, тоді, вважай, все пропало. Вранці ще можна зайти на лід, а ввечері того й диви, що провалишся під берегом, де підмило по шию. А сьогодні ще лід безпечний, прозорий, і під вечір на жерлицю одну за однією підняв три добрі щуки, настільки добрі, що у рибальський ящик не помістилися, і, повертаючись додому, крім ящика і плішні, ніс додому із задоволенням зайвих 10 кілограмів риби. Буде чим почастувати доньку-студентку. Але коли зайшов у хату, настрій одразу став іншим, бо побачив заплакану доньку. Іван Петрович здогадався, в чому річ, але змовчав, аби не сипати сіль на рану. А донька, нарешті заспокоївшись, тихо сказала: «Все, тату, ніякого весілля не буде. У нього є інша. Я бачила, як вони цілувалися в парку. Ну, то й забудь», мовив, аби щось відповісти. Як забути, тату? А як з цим жити? Я так вірила йому, і що тепер? Жити спогадами? Ні, доню. Треба рухатися вперед, бо якими б солодкими не були спогади, вони лише ілюзія, яка не врятує. У минуле не повернемося, а коли жити у мріях і спогадах, тоді відходиш від реальності. Пам'ять, доню, чудова річ, але повір, від неї багато проблем. А спогади іноді навіть вбивають. Від зациклення на минулому можна втратити розум, а ти у мене така розумниця. Іван Петрович, глянувши у заплакані очі доньки, продовжив: «Повір мені, спогади можуть звести життя людей на нівець, якщо ними не вміти користуватися. Людина має вміти розрізняти, де спогад, а де реальність, аби тримати свій світ під контролем. Як ніхто розумію твій біль, бо я твій батько. Людей потрібно цінувати, а речами користуватися, але люди, на жаль, діють навпаки. Людей використовують, а речі цінують. Скажи, ти розумієш, про що я?»
Хіба він не використав тебе? Я знаю, що ти хочеш одного – забути про все і повернутися в минуле, але ж чи знаєш, що того, що було, вже не повернути? Жити треба не спогадами, найкраще жити в короткому, визначеному відрізку часу, сьогодні. Це не означає не думати про майбутнє, а просто забути неважливі спогади і непотрібні турботи, а робити все можливе сьогодні, бо з таким життям, як сьогодні, кожен день може бути останнім. Тату, але ж це кохання. Сумно глянула на батька. Кохання, доню, помирає теж. І помирає там, де не народжується, в серці, і, повір, кохання – це не найголовніше. Здається, я тебе зрозуміла, тату. Ти хочеш щось сказати мені про маму? Запитала дочка і глянула у вікно. Нічогісінько, доню, не хочу сказати, але знаю. Така відповідь тебе не влаштує. Я просто змирився з тим, що вона покинула нас і залишилась в Португалії, але я вдячний їй, що в мене є ти. Тату, а який спогад ти не можеш викинути зі свого серця? Івану Петровичу здалося, що погляд дочки зазирає йому в самісіньке серце. Два спогади, доню. Перший – майдан, кров, мертві й поранені. Забути справді можемо щось неважливе, а найцінніше в серці залишається на все життя. А другий спогад про що, тату? Спогади, доню, це зазвичай моменти сильної емоційної напруженості. Подивись у цей целофановий пакет. Я ще ніколи за годину не ловив трьох щук. Подивись, які. До мене, коли витягнув, всі рибалки позбігалися, тому думаю, що такі спогади мають право на існування. А про те своє забудь. Воно не варте твоїх сліз, бо життя прекрасне. Донька підійшла до батька, обійняла і поцілувала.